Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Сьогодні продовжую роботу на цьому куточку. У нас зараз сонечко, але хмарки збираються такі гарні, конкретні на дощ. І я хочу скористатися нагодою і пересадити цю трояндочку. Це трояндочка New Dawn, завдяки вам я знаю її назву. І тому трошки тут нароблю рейваху, попересаджую, поміняю місцями, тому що хочу змінити кардинально цей куточок. Тому я приступаю до роботи, щоб встигнути до дощику, і вона гарно мені, скажімо так, щоб вона не замітила цієї пересадки. Тому, якщо вам цікаво, як в мене це вийде, то спостерігайте, гарного вам перегляду.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own.
I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Нарешті я закінчила своє велике перевтілення цієї ділянки. Засипала я її 2 дні назад вже корою. Звичайно, що трошки мало кори, будемо з часом досипати, тому що це не дешеве задоволення, тому будемо помаленьку, але в загальному картина вже вимальовується. Зайняло в мене десь місяць таке велике перевтілення. Ви можете замітити, що на початку відео ще цвіла троянда, ось ця плетиста New Dawn, яку я пересадила, і вже за цей місяць вона добряче таки пускає новенькі молоденькі пагони і ще встигне порадувати мене цвітінням. Є вже молоденькі, і буде тут ще верхушечка гарно цвісти. Надіюся, що погода дозволить і буде краса. В доповнення в ноги я її посадила ще свою трояндочку, яку чекала на П'єр де Ронсар, але мені прислали інакшу, тому я вирішила її пересадити сюди. І будуть вони, ці дві красуні, ось тут в мене разом. Цвіли так само гарно на початку відео лілії, які я деякі забрала з цієї діляночки. Буду розсаджувати їх по всіх території свого саду, своєї ділянки. Тому зараз такий вигляд має. Флокси шиловидні я залишила, тому що вони мені дуже подобаються. Забрала тільки очитки білі, які цвітуть, а замість них де-не-де досадила живучку. Ось можете побачити, живучечка. Дуже красива, гарна в неї квіточка, коли вона цвіте, мені дуже сподобалась, тому вирішила її. Пересадила я сюди ще також гвоздичку.
Ось такий ялівець Gold Star. Думаю, в подальшому він тут буде гарно рости, він на сонечку має такий гарний приріст жовтий і, можливо, якщо вдасться, з нього в подальшому зробити топіарну форму. От, пересадила я сюди ще ось такий барбарис карликовий з іншої ділянки. Перед будинком в мене від дороги він ріс, там в більшості тіньова сторона, і він має бути червоного забарвлення, а він мені там зробився зовсім таким зеленим. Тому я його пересадила сюди. Тут таке гарне яскраве сонечко майже цілий день, і я надіюсь, що він повернеться. Лавандочка в ногах трояндочки. Ви мені радили її гарно заглибити, я постаралась так зробити, правда, ще не обрізала. Думаю, теж буде дуже красиво. Лаванда буде підкреслювати мою білу троянду New Dawn. Хосточка, ось тут ноги, де я пересадила свою жимолость, яку хочу заплести, посадила брунеру, вона трошки після сонечка такого рясного. Хоча сьогодні в нас нарешті дощик, така похмура погода, тому рослинкам набагато легше, але коли я садила, було досить таки спекотно, і брунера вже має не дуже красивий вигляд. Ось тут в мене туя, яку я вам показувала. Правда, назви я не знаю, і коли я її пересаджувала, мені вдалося її розділити на дві частини, і вийшли такі дві трошки менші кульки. Одну я посадила сюди, а другу замість ось цього барбарису. Армерія теж була досить таки у мене більший кущик, і я її розділила на маленький і порозсаджувала по всій ділянці. Ось цю жимолость капріфоліка дуже-дуже красиво цвіте і пахне. Цього року я вам навіть і не показувала, тому що вона в мене на тій ділянці теж перед будинком від дороги, там тінь, і навіть я не могла насолодитися її красою, але вона знов повторно видає квіточки, якщо вам видно, тому тут ми помилуємося її красивою квіточкою, яка дуже-дуже красива, така біло-рожева, біло-фіолетова. І в подальшому, я думаю, що вона по цій трубі буде плестись, і я спланую зробити тут арку. Я думаю, що буде дуже красиво. Посадила тую колоновидну, яку вам показувала в попередніх відео. Вероніка, яка ще цвіте таким ніжним-ніжним розовим цвітом.
Туєчка шариком, яка буде маленька. Ось там я посадила спірею. Спірея незвичайна, гарним білим цвітом цвіте, тому що ті спіреї, які я маю, вони цвітуть розовим. Ось тут посадила свій звіробій. Він в мене ріс там, де альпійська гірка, але вирішила його сюди пересадити, тому що він любить гарне сонечко, в нього такі гарні жовті квіточки. Тому, думаю, тут він буде гарно доповнювати ділянку. Гейхера, бересклет мій. От з цієї сторони теж гейхера, але з темним листячком. Бересклет Форчуна, моя сантоліна щепочка. Ось така маленька, але думаю, що вона теж буде гарним кущиком. Її буду формувати, стригти. Ця рослинка, ви мені писали, які жовті квіточки, правда, вона дуже не має зараз привлекательний вигляд, але я надіюся, що вона відійде. Моя вейгела, яка була теж в такому місці, де її бракувало, щоб вона гарно росла, тому я вирішила її сюди, з такими білими квіточками вона цвіте. Ось цю жовту ранню хризантемку я теж пересадила сюди, бо взаді буде така гарна біла, яка буде пізніше. А тут в ноги одну жовту і ось ця біленька, яка буде пізніше. От таке було у мене перевтілення. Подивимось, як рослинки будуть розвиватися. Надіюся, всі вони приймуться, гарно підуть в ріст. І ми будемо насолоджуватися їхньою красою. Трошечки досипала і там далі кори. Як я вже сказала, будемо з часом докупляти, тому що не вистачає завжди на все. Будемо досипати, але вже досить таки гарно все виглядає, на мій погляд. Напишіть, як вам. Поступово з кожним кроком подвір'ячко стає більш затишним і охайним. Продовжує цвісти ось ця моя маленька гортензія. Розпустилася трояндочка така біла, але вона дуже-дуже плямиста. Треба її, напевно, що оприскати чимось. Якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях, чим. Похилилася від дощу, тому що у нас сьогодні дуже сильний і вітер, і дощ. Взагалі передають якесь штормове попередження. Перший рівень небезпеки жовтий.
Літо цього року саме на себе не похоже. От таке в мене було відео. Завжди всім рада. Дякую вам за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Бажаю вам всім добра, злагоди, миру та спокою і скорішої нам перемоги. Всім па-па!